Запис. Включаю демонстрацію екрана. Тут ви бачите свій список, але це не так важно. Запускаємо Mathcad. Минулого разу ми з вами встановили PTC Prime Mathcad English. Ну, це в мене просто залишилась ссылка, а так я можу запустити його і русский, і український прямо із PTC Mathcad англійський. І мені подобається більш англійська версія, тому що в англійській версії, що в мене нема. Щось я, чекайте, щось у мене не відео є. Включить відео. Ага. Алло, мабуть, те саме, да? Збой якийсь. А скажіть, хтось мене чує? Алло.
Так.
Правик, мене чути?
Да, да, слышно.
Добре. А то так всі пропало, я так подумав, що якийсь збой в інтернеті, в мене нестабільне з'єднання. Так, значить, я відкрив файл, відкрив сам Mathcad Express. Бачите, він пишеться, що це Express. Express. Це означає, що версія не повна, потрібно активувати. Але я потратив дуже багато часу минулого разу з космічною спеціальністю і так і не зміг активувати, швидше за все, тому що він стоїть на диску C, а на диску C тут якісь в мене встановлені обмеження. Це мені не подобається. І, в общем, якби я на диск D встановив, то було б все працювало. Але і в експресі теж ми можемо працювати. От бачите, Activate, якщо там зайти на Activate і правильно вказати файл з правильним номером фізичного адреса, фізичну адресу, зараз я фізичної адреси, якщо Activate і правильно вказати файл, да. Mathcad license dat. Я просто не знаю, з якого він бере ліцензію. От проблема. З якого, чи з першого, чи з другого він бере ліцензію, чи може ще з якогось іншого бере. Якщо зазвичай воно в програмах Files стоїть, і там програма Files, якщо доступ є, PTC, Mathcad Prime, десь вона тут по замовченню файл ліцензії пишеться сюди.
От, license data. Але я його не зможу редагувати. Ух, нічого собі. Вийшло. Замечательно. Але чого в мене все одно? А, все, у мене Prime, замечательно. Дуже дивно, що я не міг минулого разу, я не міг це зробити. Бачите, в мене змінилося Експрес, у мене змінився просто Prime. Все, у мене повноцінна версія. Це вам повезло. І мені повезло. Правильний файл з правильним серійним номером цього разу вгадати. Можливо, треба було перезагрузку зробити. Чим відрізняється версія Prime, я можу, наприклад, вставити блок рішення. От. Якщо я можу вставити блок рішення, це такий програмний блок, в рамках якого я можу як всі оці з дужками відкривається дужка, закривається дужка, і я в рамках цього блоку можу якусь програму написати, яка відрізняється від загалу. І тут є спеціальні інструменти підготовлені, які, власне, не дуже широкий вибір цих інструментів, які ми можемо тут писати, але якісь програми розв'язувати, наприклад, диференційне рівняння, інтегрувати, системи рівнянь розв'язувати. Тут в рамках блока розв'язку ми можемо робити такі задачі, бо програмування йде зверху вниз, з першої строчки до останньої, а тут в даному випадку може програмування відбувається знизу вверх. Ми до кінця пишемо код і потім запускаємо код на розв'язання в цьому блоку рішення. В старих версіях Mathcad потрібно було відкривати ключовим словом цей блок і закривати ключовим словом. Тут не потрібно ці ключові слова, відразу загружається блок. Це признак того, що у нас повноцінна версія Mathcad. Я зараз що ще хочу зробити. В принципі, мені вона не...
Извините, а можете еще раз показать, как вы этот блок поставили?
Так. От, бачите, навожу solve блок, і мишка, от, не мишка, а плюсик показує, де я маю розташуватися, верхній лівий кут. Я нажимаю Solve блок, і він в мене поставився. Якщо в мене була неліцензована версія, вивіситься окно таке, як у нас вивішувалося у предыдущій групі, ви подивитесь відео, яке предыдуща група я прийшлю, що для того, щоб ліцензувати, нам потрібно придбати цю повноцінну версію, а в рамках експресу недоступно. А тут відразу цей блок розв'язку, тут навіть структура написана, визначення змінних, потім якийсь констант і блок рішення. І, власне, функцію написати, яка розв'яже цю систему рівнянь.
Ну, не вийде, нічого страшного. Так, я хотів просто в рамках програмування вам почитати більш докладніше роботу в Маткаді, але там знайшли іншу людину вам на програмування, тому будете ви вчити знову C на програмування. Нічого страшного. Так, повертаюсь назад, мені блок рішення поки не потрібен, але мені потрібен файл, той, що я до протоколу, от у мене є протокол. В протоколі в мене є, а, ну чекайте, ще один момент. Я зараз, в мене з'явилися нові люди, я знову зроблю принтскрін, знову перезбережу цей файл. Print, тепер файл, сохранить как. Так. Да. І тепер я буду знову вас точно знати, хто з'явився. І так, знову демонстрація екрану, повний екран. В протоколі є певний код, який в Маткаді набраний, про який я вам розповідав на першій лекції, що на кожному етапі робиться. Значить, на першому етапі у нас вводиться якась змінна n, а верні змінна i. N – це у нас якби, ну, верхня межа вимірювання, 60 секунд на 2 минути, тобто протягом 2 минут у нас йде перший етап 2 минути, от тут бачимо 1,8 до 2, потім другий етап іде у нас трошки менше, 1,2 на n, 1,2 2 минут, десь 20% 2 минут, важко мені посчитати, чи це 20, чи 25 секунд, виходить от від 2 до 2,4. Да. 0,4 минути, але скільки це в секундах, важко, там не ціле число секунд. Потім іде участок 2, тобто від цього до кінця участку то 4 має бути на кінці. От закінчиться 2 домножить на n, тобто 2 минути домножить на 2 буде 4 минути. Кінець крейсерського участку буде у нас на четвертій минуті. Потім у мене спуск буде, теж він спуск іде 0,2, 2,2 домножається теж, і ведеться він 0,4 минути, тобто 0,2 домножить на 2, тобто 0,4 минути йде спуск. І потім йде рульошка вже на посадці. Рульошка на посадці, зараз я зроблю таке. От старт у мене тут, і рульошка на посадці у мене теж в той же строчці. Бачите, тут у мене троєчка стоїть. Возле n стоїть троєчка, тобто 3 умножить на 2, 6 хвилин. Загалом вся ділянка закінчиться 6 хвилинами.
Є в цій задачі є недолік один. Недолік стосується того, що частота раз в секунду коливання. 60 секунд, у мене тут 60 секунд. Це недолік. Тобто кожне коливання, це у мене відбувається раз у секунду, йде зміна амплітуди. Якщо сидіти на літаку, то можна подивитися, що крило буде більш рідше трошки коливатися. Воно буде коливатися, ну, з меншою частотою, не раз в секунду, а там раз 2-3 секунди. Тому отакий от участок, він буде трошки більш рідкий, будуть там коливання більш такі рідкі. Як, власне, в той книжці, на якій посилається даний файл. Зараз я її знайду. Тут є посилання, в самому кінці посилання на книжку ресурс PDF, сторінка 80. Якщо там порівняти, то там більш не такий частий частокол, трошки рідше, трошки повільніше відбувається коливання, і це справді, мабуть, так воно і є. Це така є помилка. Якщо підправити, щоб підправити, потрібно буде тут перерахунок хвилини, десь ми тут здійснюємо перерахунок хвилини, коли отут будуємо на 60, треба не на 60 ділити, на якесь інше число, там на 30 або на 20 ділити, щоб у нас частота була менша. Хоча, в принципі, воно особливо не повпливає на. Ми можемо просто взяти графік, розтягнути. От ми взяли, виділили графік крейсерського режиму, розтягнули, і він більш повільний став, не такий частий частокол. Звичайно, секунди трошки не відповідатимуть, але ми секунди считати не будемо. Секунди нам лише потрібні для того, щоб записати правильно в табличку дані для даного піку. І так, треба знайти цей файл. Я про нього розповів. Треба знайти цей файл, щоб не бути голословним. Зараз я спробую знайти. Так, ще, чекайте, я хочу глянути одну річ. Щось мені здається, зараз я... Зачекайте, поки є люди, я спитаю, бо я щось тут помиляюсь, мабуть, в чомусь. Треба перепровірити. Треба перепровірити.
Так. Чекайте ще хвилинку. Обезврежено. Щось він мене тут ругає. А, хтось до мене стукає, да? Зараз. Входящее есть. Федосевич отправленные. Смогли, Овсянников, тут Васева, Тарахти, Яровой. Так, Яровой. Сапожников. Все нормально, да. Скорняков це ваше. Все. Це я перепровірив просто. Так, мені хтось стучав, чи мені так здалося. Так, запускаємо далі демонстрацію екрану. Запускаю демонстрацію екрану знову. Пошукаємо цей файл. Він орієнтовно у мене теж в папочці MMM знаходиться. Я цей файл вам мав направляти. Схематизація 2 MCDX. І так, значить, є MMM, схематизація. Якщо не направляв, скажіть, я вам його відправлю, щоб його не набирати по новій. Я його зараз відкриваю. Так, через 10 хвилин перезавантажимося. Відкриваю цей файл, схематизація, а він у мене вже є. Схематизація 2 MCDX. Я його відкриваю. Звичайно, тут можуть бути якісь відмінності. З чим це може бути пов'язано, важко мені сказати. Наприклад, візьмемо ми ділянку крейсерського польоту. Вона трошки в мене модифікована. Я буду вам розказувати зараз, як її модифікувати, цю ділянку крейсерського польоту, заодно і програмування вивчимо. Але можна якісь ключові точки побачити. Наприклад, давайте подивимось. При 200 секунді в мене є пік величиною 13. Да, величиною 13. Подивлюсь, що в мене в файлі маткадовському. При 200 секунді нема в мене піка величиною 13. Пік величиною 13 у мене при... А, ні, є, при 200 секунді є в мене пік величиною в 13. Все замечательно. Зараз я достану пописати. От, якщо взяти цей пік і спроєктувати на систему, то швидше за все, да, можливо, але дивимося, попередні два піки маленькі, інші два піки великі. Дивимося, що у нас в маткадовському файлі. Попередній, да, все правильно. Значить, оцей файл маткадовський, те, що відкрився, він відповідає протоколу номер 4. Те, що тут не вистачає частини піків, мені здається, якщо ми трошки прокрутимося, Ми таку картинку знайдемо. От. Тут іще більше піків не вистачає, аж до 220 секунди не вистачає піків, а в нашому маткадовському файлі не вистачає тільки до 174 секунди, тому що це робота складна і в мене вистачило сили в протокол вмістити тільки ці, а потім далі я, як я поправив, я просто, ну, змінював. Да. Да, є в мене файл, мабуть, і весь поправлений, але він дуже нагроможений, цих буде просто рівнянь ще більше. Тут і так якраз 2, 3, 4, 5, 6, 7 рівняння буде і ще більше рівнянь. І так, я зараз вам спробую розповісти, як із такого крейсерського польоту, отримати, виділити цю діляночку, взагалі питань ніяких не виникає. Просто ми вказали границі від 145 вказуємо до 240 і на графіку будуємо лише один, лише участок ZL0 ми будуємо для індексу L. Якщо в попередньому графіку у нас не лише індекс L, от ZL є, у нас ще є індекси K, I, M і F. У нас багато одночасно побудовано декілька графіків. Щоб, наприклад, вставити сюди ще один графік, то я должен натиснути input. Ні, я маю знаходитися. Зараз графіки, plot. От я можу dat, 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 dat. Хорошо, add trace добавлю. Все, і в мене з'являється ще один графік, але мені не потрібен тут. Просто я розповідаю, як у мене вдалося додати. Але одночасно, якщо ми додаємо раз, два, три, чотири, п'ять по вертикалі, то ми маємо теж раз, два, три, чотири, п'ять, такий же точно 5 додати і по горизонталі. Теж add trace, і тут теж ми маємо зробити. Але я не буду це робити, тому що і так графік хороший, мені подобається. І по відео, те, яке було для попередньої групи, ви зможете цей графік побудувати. Тому пропускаємо і йдемо далі, власне, до цього іскалеченого графіка. Що з цим іскалеченим графіком, як його отримати? Звертаю увагу на наступне. Є тут такий параметр 4ZL0. Якщо продивитися трошки вище, в попередньому графіку у мене просто параметр 4ZL, без всякого нуля.
Навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб залишити, власне, 4ZL, це у нас відноситься, індекс L у нас відноситься до участка крейсерського польоту. Якщо бачимо на участки, наприклад, підйому або на участки посадки, у нас бере участь в щоті, у нас бере індекс M або індекс K. Це означає або наростання, або якщо за знаком мінусом, то це упадання, ну, не спадання цього індексу йде. То на участки крейсерського польоту у нас є просто загальна кількість N і випадкова величина. У нас від індекса L ніякої залежності не виникає. Також і на участки рульошки F теж у нас не змінюється, просто F і все. І на участки заходу на злітну полосу теж у нас ніякої залежності від N немає. Якщо N тут і є, то лише для того, щоб обозначити перше число, воно якесь зміщення. Ми маємо просто були змістити графік на якусь величину, і оце зміщення ми за допомогою доданку цього зробили це зміщення. А далі йде у нас звичайний RND без усяких індексів. А от де у нас спуск, у нас є доданок, який низхідний, або є підйом, у нас є доданок, який збільшується. Мені здається, минулого разу розповідав про лінійну регресію. От лінійна форма. Є коефіцієнт збільшення і є постійна складова, яка є випадковою. Це постійна складова. Звучить дико, постійна складова випадкова, але в принципі так вона і є. Так. Це вже будемо вивчати на наступних лекціях. Складова похибка випадкова, систематична, мультиплікативна. Буде про що поговорити. І так, ми виділили цей участок крейсерського польоту, просто будували ще раз графік і тільки від L. І виділили ми Z0, ми його тут, бачите, перейменовуємо. Є у мене Z, є у мене і Z, яке ми будуємо на першому графіку, і є Z0, яке ми будуємо на другому графіку. Навіщо це зроблено? Щоб у нас Z не змінити, а змінювати лише ZL0. Тобто я ввожу якусь нову змінну, з якою можу робити що завгодно. Причому в будь-який момент я можу повернутися і знати, яка насправді була незмінений цей графік, був, який насправді не змінений. Так, я очищаю всі рисунки і йдемо ми далі.
Ну, да, такий додаткову змінну ввів для того, щоб зберегти вихідну зміну. І тоді, наприклад, на цьому графіку, що побудовано, я можу, наприклад, замість L0 поставити просто Z. Здається, Z і все, да? А ну, передивлюсь. ZL, да, і все. І у нас буде такий графік, як є, без усяких, ну, неіскажений графік, такий же графік, як і на попередньому рисунку. Але я хочу вам розповісти, як цей графік іскажається і навіщо. Тому я тут залишу ZL0. Ні, язик у мене не той. L0. 0. Так, все. І графік іскажений. Як він отримується. Тут, бачите, небагато я ісказив, я тут тільки трошки. Ну, перше, хочеться сказати, навіщо я це іскаження роблю. Я це іскаження роблю для того, щоб можна було виділити повний цикл. Звідки у нас ці повні цикли беруться? Менше хвилини, я знову попереджую, перепідключайте знову. Звідки в мене беруться повні цикли, якщо ми звернемось знову ж таки до протоколу, у нас вказано, що книжка п'ята, сторінка 80, п'ята книжка у мене ресурс PDF, шукаємо в ній сторінку 80. Я відкриваю проводник і дивлюсь, де в мене книжка ресурс PDF. Тут, мабуть, її нема, а от метрологія в мене, мабуть, вона є. Да? Є, от вона є. Книжка відкрию я її з допомогою Foxit Reader. Ресурс PDF. Відкриваю сторінку 80. От вона, 80 сторінка. Це у мене власне цикл. Земля, повітря, земля. І тут є